Вітаю спільноту Академія Магічні коди в Тіктоці. І сьогодні у нас дуже цікава тема, саме закон прийому віддачі. І чому е, важливо брати адекватну плату за свою роботу. Е, Академія Магічні коди – це все про руни, таро, нумерологію, трави, стихії, про родову силу. І є такий закон бінарний, що посієш, то пожнеш, є закон а, прийому віддачі. Дуже часто можна почути, а навіщо платити кошти? Ну, я можу привести приклад. Раніше, ну і зараз також потужні магії забирають енергію, не грошима. Але гроші – це також енергія, яка пов'язана саме а, з нашою проявою в соціумі. Гроші – це також ілюзія, це ілюзорний момент, ілюзорний, і тим паче саме паперових грошей їх набагато менше, ніж заявлено. Тому прийом віддача повинен бути адекватний, тому що якщо майстер не бере е, за свою роботу адекватні правильні гроші, у нього забирають, забирають енергію, і він може також хворіти, може бути відкачка енергії. Звісно, тут потрібно розуміти, що вміє майстер, який у нього є рівень. Якщо ми кажемо про звичайну діагностику, наприклад, по здоров'ю, як складуться фінанси, це одна плата повинна бути. Якщо ми кажемо про магічну діагностику, це, звісно, такі потужні розклади, карма роду, біоенергетика, чакри, магічні дари і тому подібне. Це інша плата. І наступний момент – це практики, магічні практики. Це коли вже майстер працює, виконує практики, ритуали, це інша зовсім повинна бути плата. Тому, хто мене зараз чує, не ведіться на дешевий сир в мишоловці, тому що за все потрібно платити. Ну і чим більше ви вкладаєте в себе, чим правильний ви вибір робите, саме знаходите свого майстра, який може допомагати вам просуватися за кулісами. Всі політики, всі президенти, всі впливові люди мають своїх магів, астрологів, тому подібне, нумерологів. Але не всі, звісно, про це світяться і про це кажуть. Тому плата повинна бути завжди адекватна. Ну, але є такий момент. Дуже багато зараз шарлатанів, які нічого не вміють майже, але просто вимагають, маніпулюють людьми. Треба почистити, витягують кошти. Оце інший момент. Тому треба завжди слухати своє серце і, і шукати дійсно справжніх майстрів. Якщо ви хочете дійсно отримати глибинну діагностику руни, таро, нумерологія, ви можете написати мені в особисті та замовити консультацію або навчання. Сьогодні ми маємо ще вівторок, дуже цікавий день.
Він пов'язаний з Марсом. Марс – це планета шляхетності, число дев'ять. Це планета, яка пов'язана, пов'язана саме з силою. Силою Марсу, і число дев'ять – це завжди ще руна Хагалас. А руна Хагалас – це руна руйнування, завершення старого, щось починається нове. Я дякую всім, хто доєднався сьогодні до трансляції. Хай Україна переможе, хай руна Тейвас допомагає, руна Одал допомагає бути сильними, заможними. І головне в цей період, щоб українці поважали один одного, щоб саме очистили свої наміри, тому що все починається з наших намірів, ставлення до роду, до нашої землі. Слава Україні, героям слава!